Податківці не турбуватимуть малий та середній бізнес перевірками й наступного року. Рішення ухвалили колегіально – міністри і кількасот спрощенців, які прийшли на зустріч.
Давайте послухаємо залу. Може, вони скажуть: ні, перевіряйте нас, нам це потрібно. Ми за це скучили. Скучили?
Не скучили. Ліс рук за продовження мораторію.
Будемо вважати, що сьогодні ми прийняли рішення. На дві тисячі тринадцятий рік ми не будемо порушувати нашу сталу практику. Ми підемо на стр-, на зустріч один одному і ми запровадимо мораторій на перевірки. Це є наше з вами дитя порозуміння.
Ще одне проблемне питання – касові апарати. Спрощенців цікавить, чи обов'язкові вони для всіх.
Нам нужно перепрограммировать систему учета, нам нужно изменить, э, внести изменения в кассовый аппарат.
Міністр заспокоює, на обладнання, ймовірно, доведеться розщедритися лише частині ес пе дешників.
Є, е, питання щодо касових апаратів там, де йде лакшері сегмент. Тобто шуби, дорогі годинники. В інших сегментах ми поки що не бачимо необхідності вводення касових апаратів.
Втім, крім проблем загальних, у спрощенців є й свої, галузеві. Наприклад, виробники одягу хотіли б скасувати восьмивідсоткове мито на трикотажні полотна, бо собівартість продукції значно вища, ніж у Китаї чи Туреччині.
В Туреччині, до прикладу, сьогодні на ввезення сировини і тих же полотен, скажімо, нульова ставка митного тарифу і вісім, всього лише вісім відсотків П Д В.
Наступного року спрощенці зможуть вести книгу доходів і витрат в електронному форматі, що дозволить автоматично подавати звітність онлайн. Крім того, не доведеться звертатися до податкової по свідоцтво платника єдиного податку. Вистачить витягу з Держреєстру. Мирослава Заєць, Сергій Глушаков, новини телеканал «Бізнес».